Сьогодні, коли наша країна перебуває в умовах неспровокованого та невиправданого військового вторгнення Росії, є потреба знову і знову говорити про можливість безпечного та зручного способу підтримки здоров'я для кожної людини. Зокрема, сьогодні мова піде про зручний домашній спосіб профілактики віл інфекцій Як зробити так, щоб пройти діагностику віл-інфекцій? І що при тому не потрібно було йти до лікаря, здавати кров і таке інше. Знає сьогоднішня наша героїня. Про тестування на ВІЛ-інфекцію я дізналася від своєї подруги, яка замовила тест на ВІЛ-інфекцію в інтернеті. За посиланням, яке вона мені надіслала, я також перейшла і замовила цей тест в інтернеті. І мені запропонували два способи отримання цього тесту чи новою поштою, чи прийти безпосередньо до офісу громадської організації Відродження нації. Я проживаю в місті Чернігів і так виявилося, що недалеко від офісу цієї організації, тому вирішила власноруч зайти і забрати цей тест. Хочу зазначити, що цей тест дуже зручний, простеве користування. Мені роз'яснили, як ним користуватися, і, до речі, в самому тесті є інструкція так, що можна самому дізнатися. І а, таким чином я змогла сама вдома в зручний для себе час і коли була готова зробити цей тест. Чому а, саме ВІЛ, а, тест на ВІЛ-інфекцію? Тому що я знаю, що в нашому регіоні це дуже поширена хвороба. А так як я людина, яка піклується про своє здоров'я, я вирішила пройти цей тест. А, я так як багато інших людей не дуже полюбляє ходити до лікарів, робити аналізи, я вирішила саме цим тестом скористатися, щоб зробити його вдома простим і зручним способом. Так, це дуже дійсно зручний спосіб тестування на віл-інфекцію. Такі тести ми пропонуємо віл-позитивним людям для того, щоб вони протестували своїх партнерів вдома, а також люди, які мають контакт із великою кількістю крові, наприклад, якщо в них є пошкодження шкіри. Це, наприклад, під час проведення бойових дій, коли надавали медичну допомогу. І таким людям ми теж пропонуємо пройти цей тест. Якщо ви бажаєте замовити сливий тест на ВІЛ, Скористуйтесь інформацією, яку ви бачите зараз на екрані.